Останнім часом я спостерігаю, як в моєму житті от останні декілька місяців працюють в просторі дуже круті і прості ключі. Перше, все, що необхідно для життя, насправді набагато ближче, ніж я думаю, ніж я його шукаю десь зовні далеко, насправді воно може бути навіть в межах моєї квартири. І все набагато простіше, ніж може здаватись. Все простіше, ніж видумує собі складними алгоритмами наш мозок. Насправді все дійсно просто, і всі знання, всі відповіді знаходяться всередині нас. Я позавчора пройшов дуже класну, глибоку медитацію з запитом на прийняття змін в своєму житті. І я таки розумію, так, я хочу якихось змін, от щось як ніби почало закисати і потрібні прям кардинальні зміни. Я такий, а що взагалі такого кардинального поміняти в своєму житті? В голову приходять якісь такі косметичні поверхневі зміни, а я відчуваю, що десь тут поруч зі мною знаходиться якась кардинальна зміна в моєму житті, і я прямо направляю увагу туди і хочу дізнатися, що це таке. І як виявляється, я взагалі забув, що в дитини канікули, ніяких будильників ніхто зранку не встає, і я всією сім'єю вже 2 тижні просто прокидаємося в обід. Тобто ранку як такого немає. Прокидаємося в час дня, в 12 дня, там, в 10, в 11 останні дні. І ми починаємо грати це на наступний день, на наступний вечір в гру Лілу і попадаємо на гуни. Я починаю читати і розумію, ось він вихід. Ага, ось та сама штука, що я ще 2 роки тому собі сам казав. Основа життя – це нормальний раціон, нормальний режим дня. Просто привчити себе вчасно лягати спати, вчасно прокидатись. І я вирішив, все, я хочу відчувати сатву. Я можу навіть вночі концентруватися в світлу енергію, в розвиток, але це йде вже через силу, через переборювання. А мій основний запит на життя зараз, як і у більшості, як і в тебе, я впевнений, гроші в легкості, життя в легкості, насолоджуватися в легкості, не перемелювати себе, оце, не пересилювати, а щоб це в легкості відбувалося. І щоб в легкості відбувався розвиток, прокидайся зранку і починай налаштовувати себе на позитивній хвилі тоді, коли енергія Всесвіту якраз відповідає цій діяльності. Активна фізична діяльність ввечері важко вже якимось спортом займатися, тому раджагуна діє якраз коли світло на вулиці. І в цей момент класно займатися фізичними вправами, іншою фізичною активністю. І це дуже такі важливі правила життя, і коли ти їх усвідомиш, почнеш жити по цим правилам і спостерігати, що це дійсно дає свої плюси, Все налагоджується. Реально режим дня – це настільки велика основа, я це вже давно для себе зрозумів. Я, так скажемо, ніби як сова. Сова, да? Сова. Насправді, <laughs> сови – це ті люди, які просто звикли або звикли більше працювати на тамасичних енергіях, які не розвивають, або звикли переборювати себе і щось, якісь плюси знаходити в мінусах. Хоча ми насправді всі мінуси самі, свідомо чи несвідомо, себе закидаємо. Можна взагалі без цього, можна не перетворювати мінус в плюс, а просто бути в плюсі, просто з нуля підіймати цей плюс в легкості. Ось тому, як на мене, сов не існує, є просто люди, які не розуміють законів енергії, або розуміють, але вважають, що вони праві, їх філософія <laughs> саме важлива, а не закони Творця, як тут діють енергії насправді. Ну, або люди, які люблять постійно боротися з собою і все робити через силу. А взагалі кожна людина, кожне живе створіння, воно має прокидатися на сході сонця. Це самий вдалий час для пробудження. Ти можеш помітити, як навіть легше вставати. Так, якщо ти пізно ліг спати, дійсно вставати важко. Але якщо все в нормі, тіло саме по собі пробуджується зранку, тому що це природньо. Я вирішив, що я буду вставати зранку. Не супер там в 5 ранку, не потрібно зараз взимку, я можу вставати спокійно за годину до світанку, зараз світанок десь 7:40, тобто 6:40, 6:45. Ідеальний підйом для того, щоб пробудити своє тіло, зробити якусь зарядку, увімкнути тіло, помедитувати, поспівати, потанцювати, попити чайок, провантажитись в день, прописати якісь плани, прописати якісь цілі, налаштуватися, і вже коли 3 години після світанку, тільки тоді я активно починаю вмикатися в якусь фізичну діяльність і активно вже використовую своє тіло для досягання якоїсь своєї мети цього дня. Саму активну діяльність, яку я хотів зробити, наприклад, в світлу пору дня, а вже вечір, я не буду переламувати себе і робити, тому що я зобов'язаний. Ні, я спокійно перенесу на наступний день, і якраз коли енергія відповідає цій діяльності, я в легкості це зроблю.